Що там під дверима таке робиться?
То Аркадій забув.
То знов прийшли сусіди поприносили, чи що?
Та.
Скажи, що нам не треба, нас своїх вистачає.
Добре.
Йшла додому, Максимко, та відсунься, ти задом став до людей.
Максим, то переважно має бути два помідора, один огірок.
Так.
Що? Скільки? 7 ти? А чого, наш тоді прийшла?
7,5, бо що, то ще не вечір, то я ще ввечері буду ходити. Що скажу, що вам скажу?
Давай.
Мало того, що находила 7,5 тисячі десь сюди. Думала, що замерзну, бо так здавалося, вроді би не дуже жарко було. Але не замерзла. Було мені добре, правда, кашки пару раз чуть не злетів, ну хотів від мене втекти. Королеви, я ходила з таким задоволенням, я вам скажу, бо я ходила таке враження, що в чешках, навіть не в тапках, а в чешках, які вони зручні. Скільки раз я собі шукала купити таку люкскопію від Loro Piana. Вони, ну, щось не то було. Я міряла, щось мені не то. Ви навіть знаєте, що я одні віддала. А оці, ну просто чешки, зручні, натуральний матеріал, замша натуральна, м'ягусінькі. Ви подивіться, яке все м'ягусіньке. Вони такі м'ягусінькі, що просто капець. Я не знаю, я ними така задоволена. По-перше, по-друге, що навіть гарний колір моїх лоферів. Ну просто, навіть, до речі, підійдуть на якусь проблемну ніжку, тому що вони дуже-дуже м'ягесенькі. Все шкіра всередині, все гарно оброблено. Я поки сиділа з Любою в центрі, пила чай, то слухайте, то куча королев зацікавилась тими лоферами. Дівчата, по-перше, реально лофери хороші, класні, легесенькі, ну факт, просто чешки. Ніде мене нічого не натерло, ніде мене нічого не надавило. Знаєте, як вдіваєш нове взуття, завжди з ним проблеми. Подивіться, я просто дуже задоволена, і ви багато хто питали, хто я така, щоб вам не залишити посилання на ці офігенні лофери. Дівчата, заходьте на сторінку, я не знаю, чи там у них є, чи немає, чи розкупили, бо я трошки так кидала, хто мені писав в приват.
Та я кидав.
Пишіть, замовте собі, ви рахуйте на весну, на літо будете мати комфортне, класне взуття. А ще й до того воно модне. Во.
А я тобі сразу казав, що не ладні.
Так що, дівчата, посилання на сторіночку маєте, швиденько пишіть, щоб всім дісталося, ви реально будете задоволені. Я дуже задоволена. Я навіть не могла подумати, що я буду така задоволена. Я дуже вагалась брати, не брати, бо мені якось ніколи з лоферами не везло. То вони якісь були важкі, то якісь тверді, не то, що треба. Ну це чешки, це просто чешки. Я находила на тих чешках 7,5 тисяч кроків, а ходила по-багатому.
Та я бачу.
Ніколас, в мене зразу два карт'є.
Аж дві штучки.
Аж два карт'є. Тут у мене карт'є.
То три, можна сказати.
Так, тут пташки у мене, ну все.
Та ще і капелюх, кажуть, що капелюх вообще такий.
Класний? Ну, ладно.
Ладнютки, ладнютки. Ти на морячку похожа.
Ну, то зараз такі модні, у мене ж такі ще білий є, я собі ще рожевий докуплю.
Ну то все, давай ти тоді бери за той борщ, бо той борщ казали.
Ой, так, дівчата, я прийшла додому, ще по дорозі свого синочка любимого зустріла, мені розказав, що з біології писали самостійно. Та, Та тільки написала.
Оцінка? Там сразу не оцінюють?
Попередня вже є оцінка, там 7 у нього. Я кажу, ну вже не одиниця, вже добре. Але ми, кажу, домовлялися не менше 8, він мені каже, 7 і теж добре.
То бо я.
Потім цей з історії отримав оцінку.
Ну так.
Ну, коротше, почав вчитися, але ходить такий роздітий в школу.
Слава Богу.
Ну, а я кажу,
Та в школі, напевно, жарко там що.
я йому кажу, там не холодно, він каже, жарко. Кажу, відколи в школі жарко, я не знаю.
Ну. А зараз хоч сонечко пригріває, ти все, маєш ти жару.
Я не знаю, як ви, але я як приходжу додому, я все знімаю. І колись я навіть кульчики знімала. Просто у мене оці кульчики, там така гарна застібка закручується. І вона мене не давить. Бо колись я навіть проводила опитування, чи ви знімаєте на ніч кульчики.
М.
От тільки оці одні, я їх не знімаю. Я з ними сплю, і вони мене не давлять. Та й таке, все.
Давай бігом на ти. А ти де була, що зараз?
Я думала, що борщ вже зварений. Борщ не зварений.
То ти дарма таки думав. Але є булгур.
Ти булгур зварив?
Прикинь.
Я находила 7,5 тисяч кроків, хлопчику.
Хочеш їсти?
Я буду їсти, знаєш що?
Що?
Так, я зараз буду їсти отако. Ні, перше не буду їсти, перше буду варити борщ, зроблю салат шпинату з куркою.
Так. Так. Так.
Все.
Я таки не буду.
То ясно, що я буду, що дам.
Все, давай.
Дитина моя буде відбивні.
А ти купила філе?
Я тебе питала, що треба, ти сказав, є три.
Та я там три варені, ну, варені, я хотів варити.
Ну все. Нормально. До речі, вчора я записувала таке класне відео для вас, королеви. Сергій став біля моєї скриньки.
Ти!
Не, не виключай!
Я виключу!
Він став біля моєї скриньки і подівав на себе всі, всі мої прикраси.
Я виключаю! Але ти дурне, то вона гоне.
А відео не записав, він тако одів браслети всі на себе, годинники, кольця.
То вона прикалується, такого не було.
А я то знімала і так сміялась, капець. Але, на жаль, то відео не записалось.